Всім привіт! Вас вітає канал My Равлик. Наступають холода, заморозки. Равлика зібрали і починаємо змотувати, збирати полив. Ось дивіться, витягуємо ми наші ось такі форсунки, які поливали. Ось так. Будемо докупи змотувати. Стовпчики, які форсунки тримали, як ви бачите, от працювали супер, не погнили нічого, такі як були. Познімали ми вже клапана. Де це вони настояли? Ось клапана настояли. Ось дивіться, познімали ми клапана. Ось так вони з'єднувались. Кінці шланги позливали воду, замотуємо скотчем обов'язково, бо вони нас будуть, я думаю, якщо ми нікуди їх не придумаємо, будуть так і під сіткою зимувати. Орати все одно буде метр відступатися від сітки, якби сітка теж не знімається, то якщо нічого не придумаємо, то буде так і зимувати під сіткою. То ми зараз оце скручуємо, зливаємо воду і замотуємо далі скотчем. Ось дивіться, де в нас отаке з'єднання. Ось так, де ми просверлюємо дірку в шланзі і ось таким з'єднанням чіпляємось. То ми тільки знімаємо ось форсунку. Ось тут була форсунка, ми її розкручуємо, теж замотуємо скотчем. І так теж буде зимувати. Проводка, я думаю, так само ми її позамотуємо, теж буде зимувати. Ось дивіться, як у нас йде процес. Так. Травою заросло. Покропили. Як ви бачите, чи вже похолодало, чи що, чи яд поганий, не знаю. Щось взяло, щось не взяло. Ну, вроді нормально. Побачимо далі. Ну, ось дивіться, як ми це все розбираємо. Ось так розкрутили. Так. Вода вже стекла.
І так само другу. Так, і ось так скрутили. Теж їх змотаємо. Якби, якщо ми попутаємо, де ми їх поставимо, нічого нема страшного, бо форсунка у нас тут міняється, якби кутова, по кругу як крутиться, якби открутив її. Ось так. Ви бачите, фільтр працює теж хорошо, форсунки чисті. Ми їх, кстати, міняли два рази, по-моєму, міняли за сезон, мили. В принципі, все нормально. Ось так. Тепер ось так от підіймаємо шлангу. Ось дивіться, з неї скільки йде води. Ось так злили. Витираємо гарно тряпкою. Ось так. Беремо скотч. І скотча не жаліємо. Гарно замотаємо, щоб шланга спокійно перезимувала, не набилось туди ніякої землі, нічого не залізло. Ось так, один кінець. І так само злили воду, йдемо з другого кінця. Оце, звісно, в одному погано, що осінню, тобто весною треба це все скручувати, а осінню назад все розкручувати. Оце одне, що погано. Але час у нас дозволяє. Помаленьку ось так боремося.
Перед тим, як знімати це все, скручувати, я собі на листочку намалював схему, як оце воно це все має бути на той рік. Позначив, де десь погано поливало, де було лишнє, де не доставало. Якби я це все на своєму листочку позначив, щоб на той рік бачити, де були нюанси. І все попідписували. Я думаю, на той рік просто по схемі ті зберемо і все, і нічого не буде такого важкого. Поки її кладемо ось так під сітку, бо скоро треба буде орати. Ось так. Ну, ми працюємо. Йдемо далі. Ну і дивіться, ось у нас ось такі клапана получаються. Провода ми поод'єднували, позамотували. Ось де у нас йде 40 труба, це центральна, і через клапан йде на 32. Якби ми їх ніде, в принципі, не попутаємо. Вони, в принципі, всі одинакові. Ось так, як ви бачите. У нас тільки два, три. У нас тільки три ось таких є. Що так, з вуглом ось так. Ми позначили, де він буде такий стояти, в принципі, то ми не попутаємо. Звісно, в болоті все, да, ми зараз його все повимиваємо і будемо складати до наступного сезону. Ось так. Йдемо далі. Ну, ось дивіться, у нас йде <clears throat> от скважини якби дві лінії. Ось йде одна, те велике поле, і ось йде, де у нас був черневий равлик. Ось цей. То перше <clears throat> я змотував ось це де велике поле, бо ми там перше зібрали, то якби поставив заглушку, ось. І я його змотую спокійно. Тут ще якби вона працювала. Так як вже йдуть холода, то ми вже, і в принципі, і це вже все змотуємо. Равлик у нас якби вимитий, то можемо вже спокійно це все змотувати. І вам ще покажу. Ну, це все ми будемо забирати на зиму. Ще вам покажу, як відпрацював наш фільтр. Так, там перекрив. Тут перекрив.
Ось дивіться, який у нас фільтр. Багаторазовий. Якби видно, да, ось такі крупинки. Він не пропускає, щоб не забивався фільтр. Фільтр показав себе супер. Якби один і хватить його на дуже багато сезонів. Ось так ми його розкручуємо. Зараз помиємо. І все, і він буде працювати далі. Ось так. Ми йдемо далі. Залишився у нас останній клапан. Як ви бачите, я вам показував, що такі треба бити стопчики на клапани, щоб ніхто не наступив. То якби в полі треба так робити, бо ось, наприклад, як у нас було перко, ми клали щити, можна десь, наприклад, на нього щита кинути чи наступити, зламати, якби воно таке ніжне. То краще бити ось такі ножки, щоб точно бачити, де стоїть клапан, щоб його не пошкодити. І ви будете спокійні, бо якби він коштує недешево, а так буде служити. І останнього, чи останнього клапана ми ще знімемо. І на сьогодні буде поки все. А далі будемо знімати весь полив. Ну, так у нас проходять якби кожен день ми в праці. Якби сезон вже, в принципі, доходить до кінця. У нас ще на столах осталася остання ходка. Я вам буду її вести, я вам покажу. І, в принципі, ми змотуємо це все, ораємо, і все, і на цей рік буде усе. Обов'язково ми підрахуємо підсумки, скільки ми там засадили равлика, скільки ми посіяли перко, скільки ми зібрали равлика. Ну, коротше, це все ми прорахуємо. І в наступному відео, чи ну, буду старатися, можливо, там пізніше чуть-чуть, це все вам розказати і показати. А ви обов'язково підписуйтесь, обов'язково поставте лайк на наш канал. Всім пока!